Справжній bullshit року в Абу-Дабі. Вчора пройшов останній турнір Bellator, який нещодавно повністю поглинув Пе Еф Ел. Чемпіоном у легкій вазі там зараз є брат Хабіба Усман Нурмагомедов з нулем поразок. Чел б'є собі там з ручних мішків, а вчора у нього був захист титулу від Пола Х'юза, ірландця та головного претендента на титул, простого хлопця з Белфасту, який вів себе скромно та не трешточив, та на повазі відносився до Усмана. Любитель вівець же навпаки вів себе дуже зухвало, казав, що Х'юз не його рівень, що він його фінішує, та на битві поглядів, як дебільна мавпа, пропонував побитись на вулиці, хоча до бою залишалось три дні.
We can do it here.
Few days. Few days.
If you want, you can do it here.
Do what?
Whatever you want.
Нурмагомедов був фаворитом за один п'ятнадцять та на папері мав вбивати Х'юза у першому раунді, а турнір ще й проходив в Абу-Дабі в організації Пе Еф Ел, власниками якої є арабські шейхи. В куті у Усмана був Хабіб, Іслам та Хав'єр Мендес. Та чи так склався бій, як очікували Нурмагомедови? Перший раунд Х'юз одразу зайняв центр та почав пресингувати. Бійці не поспішали та розмінювались лоу-кіками, які не наносили майже ніякої шкоди. Умар виглядав трохи краще та настільки був влучним, що влучив в пах Х'юзу, але таке буває у боях, спишемо це на випадковість. Х'юз одразу пішов вперед, але через хвилину сам випадково влучив Усману в пах. Перший раунд забрав Усман, так як був більш активний. У другому Х'юз почав більш агресивно та на сороковій секунді збив Усмана з ніг фронткіком, як цар Леонід. Х'юз пішов вперед та видав серію. Усман намагався перевести та заклінчувати, але нічого не вийшло. Ірландець одразу закинув серію по корпусу та сам притиснув Усмана до сітки, пробиваючи удари по корпусу та голові. На виході з клінчу зарядивши правий боковий. Усман знову спробував поборотись, але отримав серію з бокових по корпусу. Кожна спроба Усмана поборотись була зупинена, та він одразу отримав серію в жбан. Двійки Х'юза теж почали залітати. Усман же лише тикав useless лоу-кіком та іноді викидав джеби, половина з яких не влучала. Х'юз забирає ще й фінал раунду, провівши потужну серію з рук. Близький раунд, але я б віддав Х'юзу за роботу першим номером та акцентовані удари. Третій раунд Х'юз знову пресингує першим номером та накидує на руках Усману, не забуваючи за лоу-кіки. Дагестанець стрибає у ноги, але Х'юз все дефає, і знову Усман пробиває в пах. Проходить двадцять секунд, і Усман знову пробиває по кахоносам. Марк Годдард рефері старої школи та не збирається таке терпіти. Він знімає бал з Усмана, дагестанець одразу летить в ноги та намагається забороти Х'юза, але той дуже добре захищається та підіймається на свої дві. Ірландець йде вперед та працює по поверхам, лівий хук залітає чисто в бороду.
Усман лише йде назад на задній передачі.
В первом раунде.
Спроба поборотись, але знову бімби у жбан.
Отработал встречный тейкдаун, пробить корпус, но там остался
Х'юз клінчує та пробиває хуками по корпусу, переводить на голову та заряджає серію. В кінці раунду видавши коліно та ще одну потужну серію.
в порядке с этим.
Я дійсно не знаю, за що тут віддавати раунд Усману, хіба що за сорок секунд абсолютно useless контролю.
Показывает, конечно, стойкость Хьюза прежде всего. Хьюз ставит Нурмагомедова. Хьюз поднимается.
Зараз по-чесному рахунок має бути двадцять дев'ять двадцять сім на рахунок Х'юза, бо він забирає другий та третій раунди, та ще й мінус бал в Усмана. Але навіть якщо перший та третій раунди віддати Усману, що повна маячня, звісно, то в нас має бути двадцять вісім двадцять вісім. Дивимось бій далі. Четвертий раунд. Усман важко дихає, Х'юз пробиває лоу-кіки та пресингує Усмана, перебиваючи в стійці.
Комбинации мы не видим. Не ставит, не ставится во что бы то ни стало добавляет Да.
Та в середині раунду видавши влучну двійку, за нею лоу-кік та серію по поверхам.
Помогает урона Джастину Гэтжи, Гей.
Єдине, що робить Усман, це тикає лоу-кіком. Х'юз йде вперед та закидає крос за вухо, фронт-кік в пузо та постійний пресинг від Х'юза.
Удар.
Усман відверто тікає від нього. Дагестанець намагався пройти в ноги, але сам залітає головою в лоба ірландцю та починає плакати.
Со стороны обоих бойцов Сечен лоб Пол Хьюз.
Х'юз, як справжній чоловік, стоїть та викликає Усмана продовжувати бій.
Раз он получил эту травму в
Той же юзає дагестанський ген осторожності, про який казав ще Тактаров, та тягне час на відновлення своєї просівшої дихалки, хоча в нього навіть немає розсічень після удару, на відміну від Х'юза, який, як справжній чоловік, незважаючи на залите кров'ю обличчя, стоїть та чекає, поки маленький дагестанець наскиглиться в кутку.
Готов слышал
Нарешті бійцям дають далі продовжити бій.
Левый хук на скачке от Пола Хьюза, что-то набрал.
Х'юз одразу летить вперед та потрясає лівим хуком. По класиці Дах летить боротись, але він просто накриває та нічого не робить.
Да. Замаскировал очень здорово. Полностью устраивает, и стремится гард проходить раунд.
Х'юз пробиває удари знизу, б'є хаммерфісти та злі лікті. Усман в'яже до кінця раунду.
По-боксерски Пол Хьюз. Слушай, но несмотря на отсутствие...
Близький раунд, але чотири хвилини до переводу, в якому, окрім контролю, не було нічого, Х'юз домінував.
Это титульный бой.
Пресингував в стійці та повністю перебивав за значимими ударами.
Комбинации мы не видим, например.
Усман же відверто тікав, тикав лоу-кіком та зробив один тейкдаун з однією хвилиною контролю.
В частности, но при этом на кону
Віддавати за таке цілий раунд, я вважаю, абсолютно недоречно.
Кардио.
П'ятий раунд. Х'юз на потужнічах знову пресингує брата Хабіба та заряджає по голові. Але Усман зміг провести тейкдаун та дві хвилини протримав Х'юза біля сітки.
Комбинации коленом в голову.
Але Х'юз нарешті зміг розірвати, та знову починається велосипед від Усмана.
Хьюз, конечно, в стойке.
Х'юз сам клінчує та починає роздавати серії по корпусу і голові.
Ну и чемпионом. Но ведь этого не было здесь. За исключением нескольких выдержал.
За хвилину до кінця йде відверто рубитись у стилі Робі Лоулера.
Еще, конечно, минуты, все-таки отмечали, что встает и смотрит пятый раунд.
Евейдить спроби Усмана поборотись та накидує величезний тонаж ударів.
Возвращался опять Пол на классику.
Чистий прямий жбан від Х'юза та серія по корпусу та голові.
Заряжался.
Усман ледь стоїть та стрибає в ноги, але Х'юз робить висід та в кінці бою видає потужну серію у сітки.
Посмотри, удар. Момент мог бы дожать Пол Хьюз. Высит.
Теж близький раунд, але Х'юз йшов вперед весь бій, закидав дуже акцентовані удари та намагався закінчити бій достроково.
Разряжается у сетки, смотрит на время. Усман Нурмагомедов получает по голове. Борьба с Хабибом, потому что Хабиб в стиле Хабиба Ислама была несколько, например.
Усман же лише в'язав без ударів, тікав та відверто сушив бій. А враховуючи закінчення п'ятого раунду, Пол Х'юз точно мав забирати і його.
Что у Ислама не меньше, там, знаешь, объем тренировок. Да, Та же школа. Та же школа, тот же тренер.
По-хорошому, Х'юз має чисто забирати другий, третій та четвертий раунди і близько забирати п'ятий.
Да. Здесь недавно Хабиб, Хабиб справился. Но с точки зрения именно мощи, конечно, Хабиб в стиле Хабиба Ислама была, наверное, разница, да.
І так як суддівські правила професійного ем ем а за шістнадцятий рік кажуть, що бажання закінчити бій достроково, агресія, нанесена шкода та акцентовані удари мають оцінюватися вище за контроль без ударів та урону, то по таким правилам Х'юз взагалі має перемагати чотири один по раундам.
Я не думаю, что у Ислама не меньше, там, знаешь, объем тренировок. Тяжеловесных заслуг Хабиба Ислама
Але навіть якщо взяти, що Х'юз забрав лише другий та третій раунди, в яких він був об'єктивно краще за Усмана, то, враховуючи знятий з Усмана бал, ми мали б от в найгіршому випадку отримати нічию сорок сім сорок сім. В найдебільнішому та ідіотському випадку якийсь спліт. Але от що ми маємо. Один суддя дійсно має признаки адекватності та віддає нічию сорок сім сорок сім, але інші два дають сорок вісім сорок шість на користь Усмана, тобто чотири один по раундам. Один з суддів, до речі, наш старий знайомий Сал Діамато, який віддав перемогу Хермансону у бою зі Стрікландом, коли наш Дешон п'ять раундів поспіль в одну калітку розбирав датчанина. Я чесно не розумію, за що тут треба віддавати перемогу Нурмагомедову, коли він весь бій провів на задній передачі. Боротьба майже не працювала, а коли працювала, то це був сухий контроль. По урону, ударам та пресингу Х'юз очевидно попереду. Він йшов вперед весь бій, був агресивнішим та йшов за нокаутом. І, як на мене, це чиста перемога Х'юза або максимум нічия. Але точно не перемога Усмана. Подивіться на реакцію нашого чата під час оголошення переможця. Після цього на смітник можна викидати Пе Еф Ел та ніколи не дивитись цю парашу з таким суддівством та організацією, та й в принципі продажі pay-per-view цього смітника та заяви їх президента про якусь вигадану конкуренцію з ю еф сі просто вражають. Абсолютна клоунада, якій, щоб дорости до рівня ю еф сі навіть тієї ери, яка була до приходу Конора Макгрегора, потрібно років п'ятдесят. Але найголовніше, що у всіх є очі, та всі побачили, що Нурмагомедови не невразливі, та що їх справжній рівень, особливо Усмана та Умара, далеко не чемпіонський, а максимум рівня між топ п'ять та топ десять ю еф сі. Пітушині сука реки Усмана про те, що він поб'є Топурію, особливо смішні при такому веденні бою. Топурія нокаутує цього дурачка максимум в другому раунді. Як в принципі і будь-хто з топ п'ять легкої ваги ю еф сі точно пройде Усмана Нурмагомедова. Я радий, що Х'юз дійсно дав потужний бій, в якому він був краще, та показав справжній рівень брата Хабіба, якого менеджери ведуть по мішкам та зручним ударникам, набиваючи рекорди з нулем поразок. Наступне відео я зроблю про повне руйнування аури непереможності Нурмагомедових, яке ми побачили за останній тиждень. Та нагадаю, що на цьому тижні на Патреоні вийде новий відос. А ще там лежить два абсолютно унікальних відео, які є тільки на Патреоні. Посилання на Патреон та наш затишний телеграм ем ем ей канал в описі. Залишайтесь з нами. Слава Україні!